У мене сьогодні третій день дієти, вечеря. Вечерюю я пізно, зараз вже 19:00. На вечерю огірок свіжий, порізаний дуже тоненькими дольками. Його тут 35 грамів. Салат, говяже чи яловичина, м'ясо зварене, довго варилось, хотіла одним шматком цілим, але варилось, варилось і все ж таки залишилось твердим. То довелося перекрутити його, добавити імбір, ви бачите, там такі червоні цяточки, то імбір, часник, укроп, яблуко, сіль за смаком, перчик можна добавити ще. Яблуко я додаю частенько, особливо, коли готую печінку. Мабуть, розкажу вам колись рецепт. Дуже смачна виходить печінка, якщо її готувати з яблуком. Ось такий зробила напій. Взяла 2 столові ложки варення вишневого. Воно не дуже солодке, бо під час консервації варки в минулому році я додавала небагато цукру. Покришена долька лимону залила гарячим укропом велику чашку. А ще сьогодні зробила собі подарунок. Отакий букет бузок. Перший бузок, який розквітає. Бачите, він ще не зовсім розпустився і має такий насичений красивий колір і форму квітів. Незвичайно красиву. Отакий собі зробила подарунок. Букет весняних квітів. Сьогодні була на ринку, їздила на ринок лісовий, вразила ціна 40. Запам'ятала, бо майже те, що мене цікавило, було по 40 гривень кілограм. Огірки 60 гривень, але я знайшла за 40 непогані, гарні, невеликі, нев'ялі, те, що треба. Треба просто ходити і шукати відповідні продукти, овочі, фрукти. Лимони подорожали 80 гривень за кілограм. Подорожав банан теж на ринку лісовий, хто в Києві живе, той знає цей ринок.
Банани сьогодні були по 80 гривень. В АТБ можна було купити по 76, по 72 гривні непогані, гарні, а на базарі по 80. Далі вразило мене ще те, що ціна низька на помідори. По 40 гривень можна було купити. Бачите, 40, 40, 40. Філе куряче 180 гривень за кілограм. Яблуки по 35 гривень за кіло. Мандарини йдуть теж по 40 гривень. Треба шукати. Взагалі вони не дуже гарно виглядали, але я знайшла свіжесенькі, гарнесенькі мандарини, та ще й солодкі. І по 40 гривень. Перець болгарський дорогий, але якщо брати от такий витягнутий червоний, то він іде по 120 гривень за кілограм. Капуста свіжа дорога, кабачки дорогі по 120 гривень за кілограм, тож треба таке. Ніколи такого не було, щоб кабачки були такі дорогі. Ну, отакі приблизно ціни. Але можна знайти і дешевше, ніж в київських магазинах. Отже, смачного! Третій день дієти закінчується. Завтра зустрінемось зранку на сніданку. До побачення, спокійної вам ночі!